Вітаю, друзі! Ви на каналі Єлена Холланд 5 Українці за кордоном. Ми вже 3 роки знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом і розповідаємо про своє життя. Сьогоднішній влог я хочу почати з розпаковки посилки, яку ми отримали з України від моєї кращої подружки Софійки і її сестрички Наталочки. Не секрет, що українці за кордоном дуже люблять отримувати посилки з України, тому що ми привикли до українських продуктів, до українських ліків і до українських смаколиків. І от мої подружки попіклувалися про нас, прислали нам посилку, яку ми з вами будемо зараз відкривати. Я знаю, що налетять зараз багато хейтерів, як було вже раніше, що ви повинні посилки слати в Україну, а не отримувати з України. Дякую вам за таку увагу. Посилки ми теж шлемо в Україну, не хвилюйтеся, але і отримуємо посилки з України від своїх найкращих друзів. І дуже-дуже цьому раді. Ще, друзі, хочу нагадати, хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся. І кому сподобається відео, обов'язково не забувайте про лайки. Поїхали! Друзі, розпаковка! Отримала посилочку з України. Ура! Від подружки своєї, від Сонечки. Зараз ми з вами будемо дивитися, що тут в мене є. Я так люблю, друзі, отримувати посилки з України. В першу чергу я чекаю гречку. Чекаю гречку, бо тут дуже-дуже дорога гречка. Я вам показувала в своїх відео. Ось, дивіться, скільки в нас тепер буде гречки з Ніком. Красота! Сонечка, велике тобі дякуємо. Сонечка, Наталочка, сестричка. Ой, трошки гречка розсипалась. Форс-мажор. Якийсь пакетик розсипався. Тут повинно бути 4. Опс. Та вони так кидають ці сумки. 3 цілі, а одну будемо вибирати. Ось, розірвався пакетик, висипалось. Ось така ситуація може бути. Сюди покладемо. Ну нічого, гречка то таке. Помиється, вибереться, помиється. І звариться. Боже, а що тут ще мені такого наклали? Ага, це мої фарбочки. Наталочка, дуже тобі дякую. Фарби.
Як відомо моїм глядачам, в мене алергія. Я не можу будь-якими фарбами користуватись, і мені мої подружки присилають фарби безаміачні. Так, ну такі щадящі, чи як вони називаються. І ось такий окислювач. Ой, це мені надовго вистачить. Дякую, дякую, Наталочка. Так, що тут ще в нас таке? Ага, це теж крупа, булгур. Дякую. А тут ще що у нас таке в пакеті? Ага, тут ліки. Так, а це що таке? Ну, без подарунка, без сюрприза не обходиться від моїх подружок. Який крем класний. Оксі ламп. О, якраз те, що мені треба. Зволожуючий зараз. Сонечка, дуже тобі дякую. Обнімаю, моя зайка. Що тут ще? Корівка. <laughs> А, як приємно. Що можна любити за кордоном? Звичайно, корівку. Супер. І зефір. Я вже бачу. Зараз будемо з Ніком смакувати. Боже, яка краса. З чим це він? Згущене молоко. Ой, смакота, смакота. Так, це пакети. Тут ще щось є. Ага. Гречка сюди насипалась. О, ще гречка. То в мене гречки аж 5 пакетів. Тут теж трошки розсипалась. Ну, нічого, нічого. Значить, 4 пачки у мене цілі і одна отак розсипалась. Ну, нічого, друзі, не проблема. Я її зараз виберу, ми її помиємо. Все одно, як готуєш, то миєш. І ми її використаємо. Ось так. Боже, дуже вдячна. Сонечка, Наталочка і вся ваша дружна сім'я за таку нам передачку з України. Дуже-дуже вам дякуємо і дуже нам приємно. Цілуємо, обнімаємо. Друзі, в Нідерландах так виросли ціни. Зараз зайдемо з вами в Алді, подивимось, чи також сильно виросли ціни. Кому це цікаво, запрошую.
Ох, які гарні лимончики. Крупні такі. Томати. Томати, томати. Томати, мабуть, з тієї сторони. 3,79 500 грам блубері. Гарна ціна. Мені подобається, гарна. Коктейльні томати 500 грам, євро 69. Теж гарна ціна. Можемо взяти. Капусточка євро 89, одна штучка ось така. Так, а цукіні 89. Ну, тут наче не так сильно й подорожчало. Це радує, що є магазини, в яких доступні ціни. Так. Лимончики 89 євроцентів. Три такі великі лимончики. Так, що у нас тут? Виноград. Виноград у нас 2,49, 500 грам. Дивимося ціни. Вафлі 2,29, теж нормальна ціна. А ось 88 навіть євроцентів. Я орієнтуюсь по каві. Кава дуже здорожчала. Ось така кава в Альберт Хейні 6 євро. Тут теж майже 6. Ось така теж трошки здорожчала. Такі капсули. Так, йдемо далі. Чай. Ну, чаї тут нормальна ціна, можна купувати. Шоколад. Шоколад майже всюди здорожчав.
Дивимося ціни на нарізку м'ясну. 150 грам, 150 грам. Ось акція 150 грам, євро 49. Сервілат. Сервілат. Ось такий здоровий з перчиком. Сервілат з перчиком євро 49. Ось така нарізочка євро 49. Дуже добре, що є акції. Завжди можна щось взяти по акції. Чорізо євро 59 100 грам. Теж нормально. Саламі євро 99 60 грам. Сир. Дивимось сир. О, сир теж подорожчав. 7,59. А, це кілограм. Ну, що, нормально, 8. 7,59. Тут 800 грам сир. 450 грам 4,15. Так, подорожчав трошки. Ну, не сильно, не сильно. Менше, ніж на євро, мені здається. Сир подорожчав. Це, друзі, ціни в Алді. Філадельфія 2,61. Сир брі євро 49, ось такий. Моцарелла євро 19. Масло. Масло можна купити за 2,79, 2,85. Саме дешеве 2,79. Так, тут теж нарізочка 2,29, 200 грам. Ось така буженіна із свининки. Євро 29, така теж свиняча ковбаска. Різні йогурти, вла. Це такий пудінг напіврідкий, хто не знає. Оцей рис непоганий. Десерт. Рисовий десерт. Правда, сильно солодкий.
Райс десерт. 59, був 55, ну 4 євроцента. Так, дивимось молочко. Євро 95 літр. Навіть, 99. Євро 95 2 літра, вибачаюсь. 99 1 літр. Ось таке молочко. Йогурти. Грецький йогурт. Жирний 10%. 2,29. Ось така кілограмова банка. Це такий творожок. Кварк. Євро 0,9. Ось такий, якби творожна така маса, 500 грам. Беруть на запіканки, на тортики. Весною в Алді можна купити навіть ось такі недорогі, по 5 євро, саджанці, бачите, дерев. Таке вже велике дерево. Ось така яблунька. Бруньки живі. І ось, бачите, це який в нас Філінс. Малус доместика. Йона Голд. Апл Бум. Ой, а це навіть черешня, дивіться, яка. Не знаю, чи вона жива. Черешня, да. Черешня теж 5 євро. Черешня 5 євро. Солодка черешня. Так. А вона жива чи ні? Щось я не бачу. На ній бруньок живих. Сливка є. От яблучка тільки живі бачу. Так, це якийсь теж малус доместика. Малус доместика. Можна по 5 євро засадити садок. <laughs> Клас. Так, а це що таке? Теж не бачу бруньок. Ось, друзі, така краса. Кому треба, йдіть. В Алді.
Кокос, ґрунт. Так, дивимось борошно. 82 євроценти кілограм. Нормальна ціна. Яйця. Яйця 2,69, 12 штук. 2,59, 10 штук XL. 12 штук. Ось такі яйця. 2,69. По якій смішній ціні окуляри? 2 євро. Ось такі. Гарно виглядають. 3 плюс. І ось такі 2 плюс. Така тендітна оправа. Ну, тут є різні. Треба дивитись. Ось такі. Просто ціна 2 євро. Так, тунець в олії, по-моєму, трошки подорожчав, у воді ні. 195 грам тунець в олії. Тунець філе. В оливковій олії. Бульйон. Курячий бульйон. Ось в банках, бачите, законсервований шматочками курочки. Є така річ, як трюфель майонез, євро 69. Хто коштував, можете порадити, що воно таке смачне чи ні. Багато різних наборів шоколаду до Великодня. 2,99. У вигляді тюльпанчиків таких є. Ось таке печивко гарненьке на Великдень.